Добрий день, шановні учасники конференції. До вашої уваги пропонується доповідь на тему «Сучасний стан, головні завдання та перспективи відтворення лісів у європейській Україні». Доповідач – доцент кафедри відтворення лісів та лісових меліорацій НУБіП України, кандидат сільськогосподарських наук Кайдик Олександр Юрійович. За визначенням Лісового кодексу, ліс – це тип природних комплексів, екосистема, у якому поєднуються переважно деревна та чагарникова рослинність з відповідними ґрунтами, трав'яною рослинністю, тваринним світом, мікроорганізмами та іншими природними компонентами, що взаємопов'язані у своєму розвитку, впливають один на одного і на навколишнє середовище. Ліси України є національним багатством і за своїм призначенням та місцерозташуванням виконують переважно водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі, рекреаційні та інші функції, є джерелом для задоволення потреб суспільства у лісових ресурсах. Ліс комплексно впливає на довкілля, стабілізуючи чимало показників, зокрема стабілізує склад атмосфери, регулює циркуляцію повітря та води, рівень опадів, температуру повітря, глобальний та мікроклімат, виділяє кисень, зв'язує вуглекислоту, запобігає ерозії ґрунтів, зберігає під наметом крон фауну і флору. З карти поширення лісів на території України в першому тисячолітті нашої ери видно, що значна частина території України була майже суцільно вкрита лісами. Природне довкілля за тих часів для людини було практично необмеженим. В наступні тисячоліття чисельність населення збільшується, відбувається активне використання людиною природних ресурсів, що призвело до знищення значної кількості лісів та їх фрагментації, вимирання окремих видів флори і фауни. При цьому ще залишались великі території з мінімальним впливом людини на довкілля, де існувала динамічна рівновага природних процесів та кругообігу речовин. Третя стадія взаємодії суспільства та природи почалася після закінчення Другої світової війни. Характерними рисами цього періоду були хижацька експлуатація всіх природних ресурсів, протистояння природи та людського суспільства, широка хімізація виробництва, які зумовили локальні і регіональні екологічні кризи, що з часом призвели до глобальної екологічної кризи. Скорочення площі лісових масивів призводить передусім до зростання концентрації вуглекислого газу в атмосфері, а отже до посилення ефекту глобального потепління.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Євросоюз ухвалив Європейський зелений курс, амбітна мета якого до дві тисячі п'ятдесятого року Європа має стати першим кліматично нейтральним континентом за рахунок скорочення викидів парникових газів. Уряд України також заявив про намір нашої держави долучитися до Європейського зеленого курсу. Такі прагнення уряду є важливими з огляду на необхідність формування в Україні державної політики, яка б враховувала екологічні та кліматичні виклики сьогодення. Тим більше, що з двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна є кандидатом на членство у Європейському Союзі. За лісистістю країн Європи, у, які у таблиці впорядковані за зменшенням площі вкритих лісом земель, Україна входить у першу десятку з лісистістю п'ятнадцять і дев'ять відсотків. Але ця лісистість була зафіксована ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І наразі в результаті війни ця цифра є однозначно нижчою. У ході повномасштабної війни Російська Федерація масово вирубує українські ліси з комерційною вигодою або для зміцнення своїх оборонних позицій. Під окупацією наразі залишається близько семисот тисяч гектарів лісів, враховуючи Крим. А всього війною було охоплено три мільйона гектарів лісів, постраждала також значна частина природоохоронних територій. Це за інформацією голови Державного агентства лісових ресурсів. Вирубані і випалені ліси, пошкоджені ґрунти, зменшення біорізноманіття, забруднення повітря – це шкода довкіллю від війни, яка в грошовому еквіваленті вже перевищує один і дев'ять десятих трильйона гривень або понад п'ятдесят два мільйона доларів. Це за оцінками Міндовкілля. Ця цифра колосальна, але вона не остаточна, адже війна не закінчена і поки що немає доступу до замінованих та окупованих територій. На рисунках зображено супутникові знімки з різницею в один рік певної частини Таврійського лісу на окупованій території Херсонщини. Можете бачити наявність лісу на верхньому знімку і його відсутність на нижньому. На інших рисунках можна бачити знімки знищених окупантами лісів. Фотографії взято з інтернету. От, оскільки бойові дії зараз відбуваються переважно у східних і південних областях України, а для цих регіонів характерна і так досить низька лісистість. Тому знищення та пошкодження лісів позначиться на кліматі цих регіонів і може призвести до значних ерозійних процесів. Ну а це, звичайно, негативно вплине і на сільське господарство в регіоні.
Усі вищезазначені фактори свідчать про актуальність і необхідність відтворення лісів України у значних масштабах. Згідно з Лісовим кодексом, відтворення лісів здійснюється шляхом їх відновлення на лісових ділянках, які були вкриті лісовою рослинністю, та лісорозведення на землях, які раніше не були зайняті лісом, малопродуктивні та деградовані. Відновлення лісів та лісорозведення здійснюється в спосіб, який забезпечує створення стійких до кліматичних змін лісів з високими захисними властивостями, з урахуванням недопущення інвазій чужорідних видів у природні екосистеми. За Лісовим кодексом забороняється здійснювати лісорозведення на степових ділянках. Головні проблеми лісорозведення та штучного лісовідновлення. Це недосконала агротехніка створення лісових культур, коли недосконалий обробіток ґрунту, ну, не, не завжди досконалий, садіння рослин, доглядів, закладання лісових культур в неоптимальні терміни, особливо в умовах степу, де термін для створення культур складає всього п'ять днів, а площі великі і доводиться закладати культури пізніше. Використання нерайонованого садивного матеріалу, вирощеного з насіння, зібраного не з об'єктів постійної лісонасінної бази і не, за не завжди досконалими технологіями. Тобто часто буває недотримання сівозмін і тому подібні фактори. Недостатнє використання для створення культур у жорстких лісорослинних умовах стимуляторів росту, вологонакопичувачів, мікоризованого садивного матеріалу із закритою кореневою системою, вирощеного на спеціалізованих субстратах. Недостатня кількість сучасних видів садивного матеріалу, вирощеного за індустріальними технологіями, на зразок фірми бі сі сі, Егедал та інших. Недостатнє врахування еколого-лісівничих особливостей заліснюваних ділянок, екосистемних особливостей, лісівничого потенціалу. Потребує осучаснення чинна нормативна база щодо відтворення лісів. Ну, ось приклад вдосконалення агротехніки створення лісових культур можемо спостерігати на фотографіях цього слайду. В Україні застосовуються переважно традиційні технології, нарізання борозен і посадка сіянців з відкритою кореневою системою у ґрунт під меч Колесова. А необхідно наближати наші технології до європейських. Замість меча Колесова часто можна застосовувати посадкову трубу або за можливості і такі сучасні лісосадивні машини, які висаджують садивний матеріал із закритою кореневою системою і не в бідне дно борозни, а в подвійний родючий шар, який вони створюють з мінімальним порушенням лісової ділянки. В даному випадку машина копає, підвертає землю, робить як двойний шар і туди висаджує сіянець. Детально за посиланням, яке наведено знизу слайду, можете в Ютубі передивитися відеоролик посадки цією машиною. Прикладом сучасної нормативної бази можна вважати указ Президента України номер двісті двадцять вісім від дві тисячі двадцять першого року про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів. Ну, відомі в Україні як ініціатива президента «Зелена країна» або «Масштабне заліснення України». Цей закон другим пунктом передбачає розробити та затвердити державну цільову програму «Масштабне заліснення України», спрямовану на розв'язання проблемних питань лісовпорядкування, насамперед щодо охорони, захисту, використання та відтворення лісів. Загальна мета програми – забезпечення розширеного відтворення лісів, збалансованого розвитку лісового господарства, спрямованого на посилення екологічних, соціальних та економічних функцій лісів. Відповідно, маємо створювати ліси, це будуть ліси майбутнього. Якими ж вони повинні бути, які до них вимоги? Вони повинні забезпечувати оптимальний рівень лісистості територій, відрізнятися біорізноманіттям всіх рівнів і високою стійкістю до несприятливих екзо- і ендогенних факторів, максимально продуктивно виконувати екологічні та соціальні функції і повною мірою забезпечувати потреби суспільства в деревних і недеревних продуктах лісу, максимально використовувати потенційну біологічну продуктивність зайнятих ними територій упродовж всього періоду їх розвитку. Якими вони повинні бути? Подібними за складом, формою та структурою до природних корінних деревостанів і, звісно, високопродуктивними та біологічно стійкими. Триєдине завдання стратегічне вітчизняних лісівників у царині лісовідновлення та лісорозведення – це розширене осучаснене відтворення лісів, ширше запровадження у практику відтворення лісів нових підходів, які дають змогу створити лісостани необхідного цільового призначення, і адаптування майбутніх лісів ще на етапі їх створення до глобальних змін довкілля. Відповідно, для розширеного відтворення лісів науковцями розроблено класифікацію методів відтворення. Це лісовідновлення, лісорозведення, загальновідомі вам, і крім них ще плантаційне лісовирощування і лісова рекультивація теж як окремі методи відтворення лісів. Кожен з цих методів передбачає декілька способів. Зокрема, лісовідновлення може бути природне, штучне або комбіноване, коли досаджуються штучні культури на ділянках, де вже наявне частково природне поновлення. Лісорозведення може бути масивне, захисне, рекреаційне.
Плантаційне лісовирощування – це вирощування цільових сортиментів, вирощування деревної біомаси і недеревних ресурсів лісу. І лісова рекультивація може бути лісогосподарською, рекреаційною, природоохоронною або санітарно-гігієнічною. Щодо сучасних підходів до відтворення лісів, науковцями запропоновано такі три підходи. Це традиційний, який базується на національних особливостях ведення лісового господарства, менталітеті, врахуванні регіональних особливостей, і він орієнтований на посилення соціальних функцій лісу. Економіко-технологічний, або іншими словами трансформаційний, плантаційний підхід, активно запроваджується з другої половини ХХ століття у зв'язку з різким зростанням потреб у деревині та обсягів лісовідновлення і лісорозведення. В його основі переважають економічні та технологічні промислові пріоритети. І третій – еколого-лісівничий, або іншими словами адаптаційний, наближений до природи, в основі якого максимальне врахування особливостей заліснюваних екосистем і генезису природних лісових біоценозів. Він орієнтований на виконання лісами екологічних функцій. І з графіка кругових діаграм, які зображені справа на слайді, можете бачити, що не може бути десь чисто єдино один підхід запропонований, тому що навіть економіко-технологічний, де передбачає вирощування масової деревини, плантацій, все одно вони частково будуть виконувати і екологічні функції, і так само соціальні функції, як за традиційного підходу. І так само інші підходи включають частково функції і інших підходів до відтворення лісів. З метою підвищення адаптивності майбутніх лісів до потепління клімату, найдоцільнішими заходами, на нашу думку, є <clears throat> збільшення частки насіннєвого природного поновлення у загальних обсягах відтворення лісів, збільшення питомої ваги культур більшості лісотвірних видів, особливо дуба звичайного та сосни звичайної, створених посівом насіння. Використання насіння, зібраного з природних насаджень південних кліматипів або тих, які зростають на ділянках сухіших типів лісу. Науково обґрунтоване збільшення частки культур, закладених сіянцями із закритою кореневою системою. Забезпечення лісівничих пріоритетів упродовж всього циклу вирощування лісових насаджень, починаючи від рубання лісу, яке по суті є першим етапом відтворення лісу. Тому що лісівник вже при рубках лісу має розуміти, як буде відновлюватися ліс на цій ділянці, чи залишати насінники, чи застосовувати інші якісь підходи. При створенні культур орієнтуватися передусім на відтворення деревостану корінного типу лісу з урахуванням його динамічних змін внаслідок потепління.
І в умовах Полісся та лісостепу у культурах ширше використовувати типи змішування деревних видів, які рекомендовані для більш південних регіонів: деревно-тіньовий, деревно-чагарниковий, комбінований, тобто деревно-тіньово-чагарниковий. Серед зазначених вище заходів є значна частина недостатньо досліджених і вивчених, що створює перспективні можливості для власних наукових досліджень учнівської молоді членів МАН України, за результатами досліджень яких можна готувати наукові роботи, наукові реферати і тези доповідей або й навіть публікувати статті. До наукових консультацій таких робіт з лісовідновлення та лісорозведення із задоволенням готові долучитися науково-педагогічні працівники кафедри відтворення лісів та лісових меліорацій Навчально-наукового інституту лісового садового паркового господарства НУБіП України, професор Маурер Віктор Мельхіорович, доценти Кайдик Олександр Юрійович, Пінчук Андрій Петрович та Іванюк Ігор Вікторович. За темами лісомеліоративного напряму готові консультувати професори кафедри Малюга Володимир Миколайович і Юхновський Василь Юрійович, доценти Дударець Сергій Миколайович, Соваков Олександр Вікторович і Лобченко Ганна Олександрівна. Від імені колективу кафедри відтворення лісів та лісових меліорацій хочу запросити активну молодь учасників цієї конференції на навчання в Навчально-науковий інститут лісового і садово-паркового господарства НУБіП України для здобуття вищої освіти за спеціальностями лісове господарство, садово-паркове господарство, деревообробні та меблеві технології. А учнів, зацікавлених саме у відтворенні лісів, запрошуємо у дипломники нашої кафедри, зусилля вчених якої зосереджені як на проведенні фундаментальних і прикладних наукових досліджень, так і на розробці науково-технічних рішень у царині лісового насінництва, деревного розсадництва, лісовідновлення, лісорозведення, плантаційного лісовирощування, лісової рекультивації, підвищення стійкості та продуктивності лісів лісокультурними методами, оптимізації зональних лісоаграрних екологічних систем, лісівничих методів боротьби з посухою та ерозією ґрунтів, підвищення ефективності захисних лісових насаджень. На даному слайді наведено координати нашої кафедри, адреса, телефон, електронна пошта, сторінка у Фейсбуці. А за наведеними ку ар-кодами ви можете відвідати веб-сторінки кафедри, інституту та університету. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.